Hello guys! Сьогоднішнє відео буде про Готику 2, але тільки в обгортці Різена. Знаєте, коли я грав перший раз в Risen, в мене було постійне відчуття, що це та сама Готика, тільки під іншою назвою. Так, гра не стала такою культовою, як Готика, але на це є причини. Наприклад, не такі круті пророблені персонажі, щоб їх запам'ятовувати, але Ольгу та місію з нею, яка називається Ніч з Ольгою, я запам'ятав. Жаль, що ніякої катсцени не було. Що дивно, з огляду на те, що вперше Gothic прям і катсцени, і анімації мали бути. Сюжет явно слабший за готику та копіює її. Титани — це ті самі дракони з другої частини. Загалом зло, яке ти повинен перемогти і стати героєм. Так само, як і в готиці. В майбутніх розділах на острові будуть заповняти орки, тільки в випадку з Різеном це будуть сауріанці, які є однією з найстрашніших та найстаріших гуманоїдних рас в світі гри. Загалом багато мобів є дуже схожими з готики. Ось, наприклад. Цікаво, хто пам'ятає, що в першій частині готики мали бути не банальні орки, які ми получили в релізі, а чимось схоже на цих мобів з Різена. Ось кілька порівнянь. Розробники змогли реалізувати свої цікаві ідеї, але тільки через 8 років після релізу Готики. До речі, Piranha Bytes дуже багато вирізало контенту з своїх ігор, і про це я знімав відео. Посилання на нього можете знайти в описі. Але повернемось до Різена. І останній ключовий момент, чому гра стала не настільки популярною за легендарну гру під назвою Готика 2 Ніч Ворона, це відсутність модів, адже готична серія, ну, окрім останньої, живе суто завдяки модам. Так само, як, наприклад, зі Сталкером, де досі виходять повноцінні моди зі своїм сюжетом. Але часто кажуть, що проблема Piranha Bytes — це те, що кожна їхня гра є той самою готикою. Але я повністю не згодний з цим твердженням, бо це їхній стиль ігор. Бо так само можна сказати і про Dark Souls, що вони копіюють себе, але це ж фішка ігор від Фромів. Недаремно ж в них грає стільки людей, бо вони з кожною грою стають дедалі краще. А ось з піран'ями навпаки, кожна їхня гра — це готика, да, але щоразу гірше. І це, чорт побери, дуже сумно, тому що вони могли бути на уровні з тим самими Фромами або ще краще, якби вони покращували свої ігри. Але тут проблема також і є в фінансуванні, бо їм банально не виділяють достатньо кошти. Якщо, наприклад, згадати Елікс перший, де голова піранів сам писав музику, ну це вже інша історія. Можна буде зняти відео про Piranha Bytes, але пишіть в коментарях, чи потрібно це робити. Так, ну повертаємось до Різена. Я не грав в другий та третій Risen, але гравці і огляд їх говорять одне й те саме, що друга частина — це невдалий експеримент, а третя частина вже страждає від тієї ж самої проблеми, що і третя готика. Це проблема з місіями і гігантизмом. А в другу і третю частину я вам розповім, якщо буду гуляти в них. А якщо я гуляю якусь сюжетну гру, я граю на стрімах, посилання в описі. Але повертаємось знову до Різена. Я почав знайомитись ще з цією серією, точніше з першою частиною, в дитинстві. Але тоді мені запам'ятався лише один фрагмент, який я побачив, коли в неї грав мій брат. Як людина з якимось пристроєм на очах виходить з водоспаду. І після цього я на 10 років не цікавився взагалі цією серією та грою. Але не так давно був розпродаж, і я вирішив купити та пограти в цей ваш Risen. І для мене відразу став великим плюсом, що в грі є варіація, про що я кажу. Багато гравців спочатку потрапляють в руки монастиря, бо їх банально спіймала інквізиція. Але в мене було зовсім не так. Спочатку я потрапив в Харбортаун, який є портовим містом. Ні на що вам не нагадує, я підкупив охоронця і почав виконувати купу квестів, які є досить цікавими, але що ще цікаво, що в цьому місті є дві сторони. Це інквізитори, які встигли захопити всю владу буквально за той час, поки наш герой спав. До речі, інквізитори повністю схожі на паладинів з другої частини готики. І в цьому ж портовому місті є також бандити, які борються за владу. І дуже схожі вони на бандитів з Готики 2 Ніч Ворона. Загалом вам вирішувати, хто переможе і повністю захопить владу на вулканічному острові. А я, як хороша людина, яка скільки не грає в другу частину, постійно стою за паладинів, так само і тут. Я одразу зрозумів, що мені сподобались інквізитори. Вони такі самі охоронці правопорядку, як і лицари. Але я пам'ятаю, що з ними також не все так однозначно, но про це якось пізніше. Я пішов до коменданта Карлоса, взагалі він керує містом, побігав від нього по містечку, попроходив для нього місії, і він дав мені рекомендаційний лист. Потім я пішов в монастир, де є маги, послушники та квести, не менш цікаве. Найбільше запам'ятався розслідування вбивства. Там ми зустрічаємо інквізитора Мендоса, який був з нами на кораблі, де ми тихенько перепливали, але до корабля наближався титан, яким простим оком не побачиш. А ось Мендоси був цей окуляр, і він просто взяв та втік, як пацюк. Як я зрозумів, спочатку корабль плив на острів Фаранга по наказу короля, але він затонув через те, що почали вилізати руїни з острова. Ну і ми потрапляємо після краху на острів Фаранга, так що корабль свого роду доплив до нього, де і відбуваються всі дії. Інквізитор дає місію знайти всі частини ключа, щоб відкрити вулканічний храм. Так він нас відправляє до Дона, який є головою банди на болотах. Ех, скільки всього схожого з готикою, але в хорошому сенсі та якісно було зроблено зі своєю душою. Якщо взяти місії, то вони досить цікаві. Звичайно, є місії по типу знайди 5 частин обладунків, знайди пару частин ключа, щоб відкрити храм, або ще знайди 5 скарбів на карті. Сказати чесно, такі місії мене просто сильно роздратовували. Складується така думка, що вони просто взяли саме гірше з третьої частини, де також треба було шукати то всякі скіпетри, то ключі, щоб відкрити храм Аданоса, і просто перенесли в Risen. Таке собі рішення, но я допройшов до кінця гру. А деякі гравці просто брали та скіпали гру, тому що бігати в пошуках броні, де тобі треба знайти 5 частин, ну не саме найцікавіше, що можна було придумати. Також дуже сподобався світ, він справді насичений, за кожним кутом можна знайти щось цікаве для себе, що дійсно круто. Кожна локація унікальна: ліси, болота, маленькі острівці, цілий вулкан, в якому є місто ящерів. Якщо так згадати, то розробники хотіли зробити підземне місто орків в першій частині готики, але щось схоже змогли реалізувати тільки в Різені. Коротше, все як ми любимо. Якщо ви любите досліджувати світ, то гра вас буде винагороджувати. Де пірані вміють робити дійсно цікаві світи, хоч і маленькі. Чому вони з часом починають страждати гігантизмом, незрозуміло. Як це, наприклад, сталося з Готикою 3. Але що є, то є. Звісно, про графіку говорити нема за що. Так, вона стара, але водночас не токсична. Хоча, як я дивився проходження, мені дуже не подобалось освітлення гри. Прям не люблю ігри приблизно тих років за таке токсичне освітлення. Але коли ти граєш сам, ти цього не помічаєш, і все має доволі гарний вигляд. Але в Піранів я помітив одну проблему. Це в всіх іграх, які я грав, спочатку в тебе насичені перші глави, де активно ти досліджуєш світ, себе прокачуєш, знайомишся з персонажами, але потім все перетворюється в біганину з точки А до точки Б. Вони не вміють підносити історію поступово. І в Різені це також сильно замітно. Якщо я витратив на перші два розділи приблизно 20 годин, то далі я просто бігав, тому що подача історії дуже сильно просідає, і тобі банально немає чим зайнятися, окрім сюжету. Але технічний стан дійсно на високому рівні, все працює відмінно. Враховуючи, що вийшов патч на Risen, то взагалі все літає. Не те, що Готика 3, яка буде лагати на всьому, що б ви не робили. Загалом, тим оновленням додали повноцінне управління геймпадом, перенесли на всі можливі актуальні консолі та додали ачівки, які дуже гарно намальовані. Бо в Еліксу там просто скріншот гри, і це супер негарно виглядає, аж неприємно, коли ти отримуєш досягнення, і воно вилізає справа знизу. Ще в Risen додали збереження в хмарі. Коли я проходив, такого не було, та, на жаль, моє збереження не збереглося. Ну і повиправляли всякі баги. Тому, хто думав перепройти, ласкаво прошу. Всі ми знаємо, що готика славиться своїм імерсивним світом. Звичайно, зараз це вже не так прогресивно, але в ті роки Risen також добре виконаний в цьому напрямку. Якщо тобі треба буде посмажити м'ясо, то ти його обсмажитимеш на вогнищі в сковородці. Хочеш займатися алхімією, то стій біля алхімічного стола. Любиш кувати мечі, роби це біля наковальні. Навіть з Згодом ти зможеш робити коштовності і продавати, заробляючи такі непогані гроші. А потім ти зможеш робити персні та амулети, які додають характеристики до персонажа. Приблизно на один перстень та амулет це як півтора рівня до характеристик. Плюс-мінус, звісно. А щоб прокачати та витратити очки досвіду, будь добрий, знайди вчителя, який зможе тебе прокачати до потрібних змін. А що там з приводу балансу? Бо серія ігор Готики була доволі на високому рівні в цьому напрямку. Но тут можна написати, що баланс прям найкращий був в Готиці, але, наприклад, DLC Ніч Ворона дає тобі меч з назвою Кіготь Беліара, який ламає баланс, і ти просто ріжеш все, що бачиш. Або якщо ти вкладаєш все в силу, то ти також будеш все вирізати, що тільки побачиш. Але це так, дрібниці. Розробники Різена змогли зробити якісний баланс. В грі є локації, де є сильніші моби, а є легше, щоб пофармити рівень. Від моба в середньому падає від 50 до 200 очків досвіду, як я помню. А наприклад, з місії падає вже по 1000, по 600 опита. Звичайно, для виконання квестів потрібно більше часу. І плюс треба дивитись, яких мобів ти вирішив пофармити, або які квести ти проходиш. Чим більший рівень, тим потрібно тобі буде більше очків досвіду. І щоб отримати цей самий level, то треба буде вже по пару десятків тисяч. Але гра під це також підлаштовується, моби стають сильнішими, а при виконанні завдань дає тобі більше досвіду, щоб ти прокачав те, що тобі знадобиться. А як на рахунок бойової системи? Можна сказати, що це вершина боївки від Piranha Bytes. Ось чого вони неї не додали в Готику 3. Це було б чудовим рішенням. Спочатку вони ж планували неї зробити схожою на Risen. Але ладно, на ці питання відповіді ми не получимо. Спочатку, як я грав в Risen, мені бойова система взагалі не сподобалась. Але з часом, коли я зрозумів таймінги, то мені стало легше знищувати ворогів. Звичайно, є проблеми з темпами, інколи ти можеш не очікувати, що зробить моб. Але якщо справді звикнути і зрозуміти рухи кожного NPC, то ти можеш кого хоч вбити, навіть палицею, як це робили гравці другої готики. Але чи є такі люди в Різені, не знаю. Звичайно, ідеальний бій — це лук та магія, але я сильно ними не користувався, тому нічого цікавого не можу сказати. З сувоями, якими я користувався, мені вони справді допомагали, але не скажу, що вони були прям дуже корисними. А лук — це більш свого роду допоміжна зброя. Наводишся та стріляєш. Гаразд, після всього, що я сказав, який можна зробити вирок? Перший Risen, можна сказати, остання гра, яка дійсно гідна від Piranha Bytes. Так, вона не так ідеальна, але ідеальних ігор немає. І якщо тобі подобається готика, то ти повинен спробувати перший Risen. Спочатку тобі не сподобається бойова система або графіка, але як тільки ти поймеш та пограєш з годинку, то в тебе буде постійне відчуття, що ти десь вже це бачив. Загалом, розробники змогли реалізувати ідеї, на які їм не вистачило часу при створенні першої готики, та взяли все краще з другої і трішки гіршого з третьої частини, та створили перший Risen. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!